Так ось два вже последніх. Ще не виходили на вулицю. Ну, бо, як кажуть, два близнеця, да? Обидва ряби. Синє море, типу як. Зараз я їх перший раз на вулицю викину. Допоможу їм вийти. Так, ладно, зараз виключимося, покажу на лотку їх. Так, утрішній гон. Вже друга партія. Перша сіла. Так, оце три молодих стоїть. А то два постарше. Починають. А, це дикар злякав. Бо молоді ще такі не лякані. Очі небо не бачили. О, ворона, зараз їх подиме, може. Тренер прийшов, ні, то ушли. Так що може, зараз подивиться трохи молоднячок. Щось з трудом їх подимаю. Так, ну, перша воно сидить. Раз, два. Так, що у нас тут? Ворони летять, їх пугають, да? Так, давай, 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 подганяй їх. О, сейчас ворона їх дасть дрозда трошки. Їм захотіла. Так, один вже ось все сідає. Быстро щось він. Ці ще щось тримаються. Тримаються, тримаються, ніяк не зацепляться. Щось не хочуть уверх сьогодні йти. Такі зараз делишки. Так, ладно, сейчас еще когось подкину там. Хай. Так, ладно, цих посадимо сейчас. Да й 2 минутки таку. Оце політали. Так, ладно, значить що? Ну, корму менше давати не можу, бо зараз лінька йде. Да й нехай поки з'їдять, ладно. Так, усіх повиганяв, трошки прибрав там голубятні, щоб вони не дихали там пилю. Молоді то там сховалися. Ось, оце у мене всі. Ну, голубятні там ще, ну, нехай четверо. Ті, що проблемні, не заходять через лоток, а через двері. Я не хочу, щоб мені вчили молодих. І ось у мене цей бокатий однобокий, що колись я фільм про нього робив, що залетів 3 дня, не мог зайти в голубятню. Так він подкинув, вітер є.